Такого в Новій Греблі на Черкащині ще не бачили. Серед білого дня біля Іванових воріт лежав і благав про допомогу закривавлений чоловік.
От батько, що, що таке? Що таке, синок? Іди подивись, що у нас під чого це в нас під воротами. Хто? Іди подивись. Я виходжу, Ой, я похилився. На ту лавку й похилився.
Іван почав гукати на допомогу всіх сусідів. Люди одразу викликали поліцію та швидку.
Я давай кричати, люди, спасайте, що ви робите? Помилуйте його, ну, ну, ну треба ж спасати ж.
Іван ледь упізнав у пораненому свого односельця Олександра.
Голова посічена, вирвато кусок м'яса. Отут міліція кіску знайшла. Отаку кіску, <laughs> я вам клянусь. І з- випала отсюда з руки.
Бідолашного забрали у лікарню і прооперували. Втім, Олександр не вижив. Медики назвали й причину. З чоловіка витягли дріб із мисливської рушниці.
Потерпілий е, помер від вогнепального поранення в ліву потиличну частину голови та лівого плеча. Під час проведення операції з голови потерпілого хірургом було вилучено 4 деформованих дробини.
Підозра впала, на кого б ви подумали? На найкращого друга загиблого. Невже це й правда? Йдемо запитати в нього самого. Зараз чоловіка вдома немає. Те саме на його подвір'ї, кажуть сусіди, і розгорнулися криваве стрільбища, причому в обідню пору.
Пили, пили, понімаєте, горілку. Ну, той каже, дай я спробую. Н- У тебе є ружо? Є. Ну, давай будемо стріляти. Ну, давай. Зарадив один раз, вистрілило. Зарадив другий раз. Ну, то й треба ж так тримати. А він держить отак. Ну, а вже п'яний. Той на це хилився. А це йому сюди, о, як дав.
У селі шоковані, кажуть, винна в усьому горілка і не вірять, що підозрюваний міг застрелити товариша навмисно.
Сашко, це той, що вбив, нікому нічого не винен хлопчик. А цей хазяїн на все село, трудяга. А що він зробив, дурачок?
Підозрюваного знімальна група зустріла біля районного відділу поліції вже в супроводі конвою. Розповідати про трагедію він не хоче.
Доброго дня, скажіть, за що вас затримали?
Одійдіть, будь ласка. Одійдіть, будь ласка.
За що вас затримали? Що вас підозрюють? За руками не чіпайте, будь ласка. Не будете з нами спілкуватися?
Ні.
Чоловіка затримали, зараз йому інкримінують умисне вбивство. Рушниця, з якої стріляв, була ще й не зареєстрована.
На даний час особі, яка скоїла кримінальне правопорушення, оголошено про підозру та вирішується питання про обрання стосовно неї міри запобіжного заходу.